Коли припиняється транзит, відповідно, ми маємо ситуацію, яка дуже оригінальна. Це, знаєте, як у школі ви підходите на якоїсь лабораторній роботі на хімії і починаєте в перший раз змішувати ці реагенти. І ви не зрозумієте, що там буде далі.
Може нічого не бути, а може
Да, може нічого, а може бахнути, а може просто колір рідина змінити. І все. Тобто тут було дуже багато різних очікувань. Поки то, що ми бачимо, все працює плюс-мінус штатно. І, може, мало хто знає. От.
трохи зменшилось споживання.
Трохи, можливо, зменшилося споживання, але споживання, ну, за нашою аналітикою, воно зменшилося більше на погодний фактор. От, можливо, якісь технічні рішення, про які ми з вами не знаємо, які дозволили так безперешкодно споживати газ. Тобто це купа факторів, але в будь-якому разі, наскільки це тривала і стійка історія, ми зможемо зрозуміти тільки коли пройде краш-тест. Краш-тест – це коли будуть морози, якщо вони будуть. Нам би хотілося, щоб їх не було, звісно, і пройти максимально лайтово.
Ну, то Господь Бог вирішує.
Да, ну, да. Але коли от ми побачимо, якщо ми побачимо мінус 5, мінус 10, тоді ми зрозуміємо, наскільки стійка газотранспортна система України для роботи у нових умовах.
Без транзиту.